Так, народ, всім привіт, слава Україні! Вертаюся з Калима, відвантажував е, людям соняшник. Зараз летим на базу, там хлопці із Galteh приїхали ставити е, завантажувач сівалок, тобто борт. Ну і саме цікаве це кун, як він буде встановлюватися на М Т З. Так що далі буде цікаво, не забувайте про вподобайки і підписки. І, до речі, е, по цінах на соняшник ціна трошки піднялася, десять вісімсот Власівка по безналу, а за готівку вісім тисяч, як і було, в принципі, ціна за готівку незмінна. Також відбулися деякі зміни у базових показниках по соняшнику. Тепер база по олійності в нас не сорок шість, як було, а сорок вісім. Якщо олійність вище п'ятдесяти відсотків, то ціна одинадцять сто і вісім триста по безналу і за готівку відповідно. Так що такі от відбулися зміни по цінах на соняшник. Росту суттєвого немає, поки що молотим засипаємо склад, а далі будемо спостерігати. Ціна на сою також тринадцять п'ятсот, десять шістсот, безнал і готівка відповідно. Грандіозного підйому по цінах, на жаль, немає. Оце хлопці молодці. Заразом нам і ОВС-ку підремонтують, да?
Та ну так.
Добрий день.
Добрий день.
Як справи?
Отлично, вашими молитвами.
<laughs>
Бо вона у вас щось трошечки підустала, треба її трошечки.
Трошечки відвести в металолом, да?
Ні-ні, ума трошки треба їй ставити, буде все.
Серйозно?
Да. Трошечки треба її.
Така нову.
Не, ну хочете, зробимо вам нову, які питання.
Треба нову, Олександр.
Ну, дзвоніть, привеземо, питань нема.
Привезем?
Конечно.
Все. Порішали.
Все.
Що з бортом поставили?
Все в огнях.
Все, все горить, світиться, сверкає, да?
Все работає, все піднімається.
Ну, супер. Ну, що значить сервіс, да?
Нема слов у мене просто. Так, це виключив, щось ми тут підрегулюємо тут. Трошечки пультом.
Да, якби новенького чесну, то було б.
Да, це трошки ви її загнали просто.
Трошки ми її, да, підморили, да?
Трошки. Є момент тут, а? Дивлюся, все печально.
І отак от виглядає наш новенький борт. Чудово. Все стало на свої місця, все класно, хлопці підігнали. Професіонали навіть попідфарбовували тут. Тобто, чудово. Тепер наш борт стає в колір із своїм заводським кузовом. В принципі, все класно. Залишилось поставити е, протруювач. Зараз ми, мабуть, це і зробимо. Хлопці там займаються біля очисної, трошки допомагають підналаштувати. Ну, а по борту все, в принципі, ідеально. Що тут показувати? Розподільник, до речі, болгарський. От такий він вигляд має.
Саня оцінив, каже, суперово, що натискається оця кнопка на шнек, фіксується. Вмикається і вимикається. Все нове. Все стало як рідне. Так що кому потрібен такий борт, номера телефонів ви самі бачите перед своїм екраном. Замовляти можна, сервіс працює, е, якість чудова, питань нема ніяких, а там в експлуатації воно покаже. Так що кому потрібен новий борт, замовляйте новий. Е, кому потрібен е, беушний в гарному стані, то можете замовити, купити у мене, скажімо так, наш старий. Отака от табличка. Умань Фермаш. Рік випуску вісімнадцятий. Ну, в доброму стані, в принципі, працювало все до останнього, претензій ніяких не було. Шнеки, ну, нові. Все в гарному стані, скільки ми там його того зерна травили, тону в рік, там тону дві не більше. По розподільнику покажу. Ну, все працювало, претензій і питань ніяких не було. Гідроциліндр працює, все справне. Ну, тобто, вирішили трошки обновитися, скажімо так, і замінити е, синій борт на зелений. Тепер у нас все, все по феншую. Е, кому потрібен такий борт, е, ціна нового сорок три тисячі, е, цей віддам за тридцять, кому потрібно, звертайтесь. Я думаю, що ціна адекватна, в принципі, для чого купляти новий за сорок три, якщо можна купити за тридцять. Також в ідеальному стані, все працювало, все супер, претензій ніяких немає. Працює, допомагає на повну підлампічить очисну, бо зараз будемо, до речі, чистити сою. Дядько висипав на очистку. Свою ми вже перечистили Хайпро. Також, кому потрібна наша соя Хайпро на посів, багато вже людей зверталося, всі беру на список, бронюю і потім уже зима-весна будемо реалізовувати, як буде більш-менш нормальна ціна. Так що очікуємо, поки приїде трактор наш М Т З, бо зараз він працює в полі із сівалкою. Щось у нас трошки захмаряє, не знаю, чи попадемо під дощ чи ні. Але будемо будем все-таки встановлювати кун сьогодні, бо хлопці приїхали на день. Так що, от такі от у нас обновки. Очікуємо МТ-зона і будемо встановлювати кун. Далі буде цікаво. Оце б ще до нового борта новенький газончик, то взагалі було б ідеально. Да, машина потрьопана, але сильно ми її у транспортуванні не використовуємо. Чисто така стаціонарна машина, скажімо так. На базі протравили, засипали в сівалку і поїхали. Протруювач також цікавий. В принципі, все елементарне просте. Стоїть насос і двома форсунками подається Рідина, тобто яд в шнек. Навіть і ключик є. Є в нас таке регулювання. Витрата рідини, до речі, зауваження хлопцям, чого не на українській мові написано. Расход жидкості. Ну, це все ми будемо тестувати в подальших відео, так що далі буде. Все далі розкажемо і покажемо, як воно працює. Протруювач поставили. Саня довольний, да, Сань? Тепер чоботи можна закинути, да? Трави лопатами.
Да, перчатки білі надіну.
Да, білі перчатки, піджак, Сань.
Красна.
Будете наглажені. Отакий от апарат. Нормально буде якраз. Соняшник висипається. Кун ставиться, да, Олександр?
Да, все наглажено, як ти кажеш, да.
Да? Нагладились вже, да?
Все вообще в огня.
<laughs>
Давай, очіпаємо следующий.
От таким от способом.
Давай.
Раз.
Щоб не руками.
Да. Мозгами треба думати.
Мозгами, да, да, да.
<laughs> Да. Одна сторона є. Трактор роз- розвернуть, да?
Та ні, так заїдеш боком, та й все, да.
Так. Все, добро. Працюємо далі. Тут щось страшне робиться. Соняшник висипається. Кун встановлюється. Які ми тільки розумні, да, Сань? І туди, і сюди.
Лев.
Тігр.
Я, що за тигр цей лев?
<laughs> Да. Пішов процес. Діло буде. Процес іде. Ковш на місці.
О!
Дома.
Дома!
Уже дома.
<laughs>
Да. Сейчас гидравлику підключу.
Слова, які надихають, Олександр. <laughs>
Давай, джойстик, ставим джойстик.
І поїхав додому, да?
Ну да.
<laughs>
А що тут робити?
А каву пить.
Какао пий.
Какао.
Какао дядько обіцяв і прообіцяв.
Та?
Да, ну то ми отрегулюємо в следующий раз.
<laughs>
Як до вас приїдемо, ми у нього спросимо.
Відрепетіруємо, да? Як очисну будете вести, так зразу його отрепетіруємо.
Ну да, ми йому скажемо, що все должно бути чиназис.
<laughs> Все буде Україна. Джойстик довго ставить чи ні?
Та ні.
Джойстик, джойстик. Гляну на нього, да?
Та ні.
Нужно. Такий от джойстик, в принципі. Управління те саме, що і на дієчі, да? Вліво, вправо, вверх, вниз. Таке ж саме, да? Ну, отакий джойстик, кому цікаво. Хто планує замовляти собі куна. В принципі, достойний апарат. Якісно виготовлений, пофарбований. Я думаю, що він нас ще порадує. М Т З. Оновлений М Т З. Процес іде. Кукумаріна, да?
Підсвічую дієчі, бо темно, нічого не видно. Отак от. Висота, до речі, вражає. Непогано. Я чогось думав, що він буде повільніше піднімати, опускати, а він працює доволі таки швидко. Чудово. Прокачуємо гідроциліндри. Хлопці молодці, дев'ята вечора. Працюють до переможного. Що, Сань, порядок?
Все в огнях.
В огнях? А давай я попробую.
Пробуй.
Тест-драйв.
Пробуй. Пробуй.
Возьми камеру. Кукумаліна.
Давай.
Так, джойстик. Джойстик, джойстик.
Массу включи.
Та є... О, во.
Глушилка! Глушилку задвинь, глушилку задвинь.
А. Во.
Що значить не шариш в этой теме?
Це, це, це... <laughs> Не видно ж нічого зверху. Ну, чо, ковш працює чітко, це? Просто ковш стоїть паралельно і зерно не висипає.
Главное, щоб тобі нравилось. Горизонт. Да.
Все файно, все буде Україна. Хлопці молодці, спрацювали. Роботу зробили, до речі, ось з Оріхова підприємство. Прилетіла сто двадцята міна. Наслідки. Щасливо, хлопці! Але тим не менше працюють і виробляють українську техніку високої якості. Всім дякую за увагу. По традиції не забувайте подобайки. І все буде Україна. КУН Олександрович, добрий ранок.
Добре.
Я цей, думаю, тобі за, зараз.
Євгенович, як вам агрегат?
Дай я.
Воно покаже.
Да, прогресс на месте не стоит. Я работал еще старый был в Куне. Да. А то, ну так, естественно,
Сила, да?
Подивимося, яка сила.
подивимось, що по цей. Ну, а так.
Сила знаєш де?
Де? <laughs> Де, а ну?
Да.
Ано.
О!
Ну, це ж воно теж
І це видає.
Це розподілитель. Так а ты мне объясни, а вот это что за кабель?
Да, то виводи під цей. Під челюсний ковш.
Кабель?
Ну там клапан стоїть. Який ну, подається ж напруга і він перемикає на цей, на челюсті.
Электроклапан, да. Ага. Ясно, понятно.
Ні, ну піднімає швидко, вчора пробував, то раз, раз, раз.
один и два метра, да. Тонна, тонна двести. Это М Т З, да.
Кубе, а не метр.
Кубометров, як я ти, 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 того. Не, не чіпляйся, блин, до старших за слова. Ти знаєш,
Хлопці навіть ящик поставили на спеціальний кронштейн, ось придумали. Раз. І все є. Лайк.
Ой.